Вітаю, друзі! Це п'ять подій дня на Tsybulko TV. Отже, що відбувалося шостого липня? А нагадаю, шостого липня – це День військово-морських сил України. Отже, свято військово-морських сил України таки вдалося. Вночі проти шостого липня, в День військово-морських сил України, пролунала гучна відповідь українських сил, потужна атака безпілотників по військовому об'єкту в Новоросійську. Адже в Новоросійську ще за мирних часів Росія будувала головну базу військово-морських сил російських Чорноморського флоту, але вирішила, що дешевше розпочати війну проти України і захопити Севастополь, ніж будувати військово-морську базу. Отже, українські підрозділи відпрацювали як авіаційними, так і морськими безпілотниками. В місті пролунали десятки вибухів, працювала протиповітряна оборона, а влада поспіхом евакуювала людей з набережної. За заявами російської Міноборони, лише за цю ніч було збито понад сто двадцять дронів у різних регіонах Федерації агресорки. Але головна увага саме на удар по Новоросійську. Росіяни вкотре брешуть про відсутність наслідків, хоча факт атаки на страт... по стратегічній базі має серйозне символічне значення. Україна продемонструвала, що море – це наш простір, навіть якщо йдеться про глибокий тил ворога. Найдивніше те, що Україна не просто освоїла морські безпілотники, а й, будучи в рази слабкішою проти агресора, умудрилася знищити не лише головний корабель е, крейсер «Москва», а ще й ряд великих крупнотонажних суден, які, по суті, не просто так пішли на дно. Найцікавіше те, що сьогодні було атаковано також хімічне судно в порту Усть-Луга під Петербургом, де було, де трапилось два вибухи, судно накренилося і лягло на ґрунт. Подія друга. Дронова паніка і колапс в російських аеропортах. Нарешті все більше і більше російських родин починають відчувати те, що відчувають українці від російських нальотів. В той час, як Новоросійськ гудів від вибухів, у московських, санкт-петербурзьких і, Ниж... і нижньоновгородських аеропортах Панував хаос, скасовано двісті вісімдесят сім рейсів, затримано ще понад сто. Російська цивільна авіація не витримує навантаження війною на власному порозі. У Шереметьєво, Пулково та інших аеропортах вводять обмеження через безпекові міркування, але фактично йдеться про безпорадність перед хвилями українських безпілотників. До того ж, українські безпілотники атакують виключно військові об'єкти, і план «Ковьор», який вводиться, він є свідченням того, що навіть проти, я б сказав, не надто супертехнологічних українських безпілотників російська П П О безпорадна. Безпорадна. Країна, яка постійно брязкає ядерною зброєю, виявилася не готовою навіть до дронів. А ті системи П П О, якими козиряла Росія, виявилися шлаком, який, наприклад, в Сирії не зміг нічого протиставити ізраїльській авіації, не кажучи вже про те, що цей шлак згорів під ударами тої ж ізраїльської авіації і в Ірані також. Подія третя. Торгівельний шантаж від Трампа. Угода або мита. Президент США Дональд Трамп обрав добру стару тактику тиску. До дев'ятого липня Білий дім планує укласти низку торгівельних угод, погрожуючи партнерам підвищенням мит. Міністр фінансів Скотт Бессент прямо заявляє: або ви домовляєтеся, або з першого серпня повертаєтесь до тарифного пекла. Особливу увагу Трамп звертає на сто країн, які не ведуть активну торгівлю зі США. Цей ультиматум – частина передвиборчої кампанії, де Трамп намагається подати себе як сильного лідера, що змушує світ рахуватися з Америкою. Адже в ході виборів Трамп погрожував змусити світ рахуватися. Але економісти вже говорять про ризики. Такі дії можуть зірвати постачання, підірвати ланцюжки і знову запустити глобальну інфляцію. До того ж, великий прекрасний закон, яким зараз козиряє Трамп, поки що невідомо, в що виллється для американської економіки. Подія четверта. Перемога в лапках з Москви. Шор запускає проросійський реванш у Молдові. Доки президентка Майя Санду зустрічається з польськими партнерами у Варшаві, з Москви лунає удар у спину. Ілан Шор, засуджений у Молдові олігарх, котрий переховується у Росії, оголосив про створення проросійського політичного блоку «Перемога».
Очолити список має Євгенія Гуцул, голова Гагаузії, яку прокуратура вимагає посадити на дев'ять років за фінансування партії ШОР. Мета нового блоку не просто участь у виборах, а відкритий союз з Росією. Шор не приховує, йдеться про реванш, підрив євроінтеграційного курсу та мобілізацію проросійського електорату. Вибори в Молдові заплановані на двадцять восьме вересня. І цей проект Москви вже набирає обертів, через що Майя Санду е, хутко помчала до Польщі, адже вона розраховує знову відмобілізувати голоси е, економічних мігрантів з Молдови, які дозволили їй перемогти на виборах минулого року і залишитися президенткою. Але, на жаль, складається враження, що Росія зробила ставку на великі гроші, і той виборець, який лишився в Молдові, може, може бути скуплений гуртом, як худоба, перепрошую. І подія п'ята. Єврофайтер Тифун. Британський небоєздатний гігант. У Великій Британії тривожний сигнал для оборонної промисловості. Завод B A E Systems зупиняє складання винищувачів Єврофайтер Тифун через відсутність нових замовлень. Контракт з Катаром завершується, нових покупців нема, а зібрані корпуси чекають на фарбу. Проблема не лише в ринку, а й в політиці. Уряд не дає зелене світло на оновлення парку літаків, профспілки б'ють на сполох, а працівники втрачають роботу. Якщо не буде нового контракту, країна втратить ключові навики, необхідні для виробництва літаків наступного покоління в рамках програми джей сап. Поки в світі наростає авіаційна гонка, Британія зупиняється біля злітної смуги, але без двигуна. Це метафорично кажучи, але зупинка виробництва винищувачів, у які вклалися і європе-, всі європейські компанії, пов'язані із виробництвом авіапродуктів різних. Тому і Airbus, і ще ряд інших європейських компаній через зупинку виробництва Єврофайтер можуть зупинити виробництво комплектуючих. До речі, такий літачок добре придався і Україні. Наскільки відомо, останній контракт із Катаром завершується. Тому чого б БАЄ, яка, до речі, відкрила вже своє представництво в Україні, не розпочати виробництво спільно з Україною чогось цікавенького. Дякую, друзі. Такі були події шостого липня.
Це мій суб'єктивний дайджест. Я вважаю, що згадувані події певним чином впливають і на долю України. Ну, але головний, хто впливає на долю України, це, звичайно, Збройні Сили України. На них уповаємо і вітаємо наші військово-морські сили з їхнім професійним святом.